Молоде покоління українських зірок не зупиняється на досягнутому. Серед них співак Едуард Романюта. 19-річний юнак полонив не тільки вітчизняну публіку, а й узяв курс на захід, де активно просуває свою творчість. Саме завдяки цьому виконавець і потрапив у поле зору менеджерів дуету Тату. Організатори концерту на честь возз'єднання колективу обрали молодого виконавця з поміж кількох десятків претендентів. Уже наприкінці вересня саме Едуард Романюта розігріватиме публіку перед виступом Юлії Волкової і Олени Катіної в Києві. Зараз він чимало часу присвячує репетиціям, щоб порадувати шанувальників дійсно якісним виступом. Едуард зазначив, що має за честь співати на одній сцені із такими запальними дівчатами. Він також зізнався, що хотів би записати спільний модний трек із гуртом Тату. Чи знають учасниці колективу про таке бажання співака та що думають стосовно цього, наразі невідомо. Але цілком імовірно, що саме Едуарду Романюті вдасться воз'єднати всесвітньо відомий гурт.